Hola, amigos! Мої вітання, шановні! Сьогодні я вирішила записати для вас відео H R про бізнес – це як? Як виникла ідея цього відео? Я робила опитування в інстаграмі. H R для вас – це про що? І там H R про бізнес, H R про людей, H R про контроль і ваші варіанти у приватні повідомлення. Так от, шістдесят один відсоток опитуваних відповіли, що для них H R – це про людей. Я, як H R про бізнес, ніяк не мо-, не можу з цим змиритися. Тому що, ну як це, ну як? Ну я хочу, щоб ви мене почули і щоб ви трохи почули про H R про бізнес, тобто мою точку зору. Тому що все ж таки багато хто з моїх підписників, ну і взагалі це така, ну, розповсюджена ідея про те, що H R – це про людей. Тож я хочу вам, е, розказати кілька ключових таких тез, е, про H R, про бізнес, щоб це не виглядало якось так дуже, дуже дивно. Тому що кілька моїх підписників написали мені в особисті повідомлення про те, що H R має балансувати між, між бізнесом та людьми. Ну, це теж така, ну, точка зору якась, ну, це життєва точка зору, бо тому, тому що це життя. Е, але, ну, це не, це для мене це не зовсім про, е, ну, там, балансувати. Тобто для мене я як H R, яку я позицію займаю. Ось. І тому я хочу розказати, м, про те, я ж кажу, про ключові тези H R про бізнес. Тобто, чим H R про, про бізнес для бізнесу, е, відрізняється від H R про людей. Перше, це найголовніша теза. H R про бізнес – це завжди про лояльність до менеджменту. Що мається на увазі? Е, менеджмент, він дуже часто недосконалий, як і все наше життя. Ну, ви ж розумієте, менеджмент – це такі ж люди, і вони також бувають з усі-, з усілякими там ідеями, недоліками і так далі. Е, але, е, жодного разу H R не має, е, якось, е, зі співробітниками обговорювати чи пліткувати, е, про, е, недоліки менеджменту, чи то особисто керівника, чи то процесу. Так, ці недоліки є, це нормально. Ідеальних компаній не буває, ідеальних керівників не буває, ідеальних ейч ар навіть не буває, я вам так скажу. Але, е, що таке лояльність до менеджменту? Це в першу чергу, е, вислухувати менеджмент. Ось така, знаєте, презумпція невин-, невин-, невинності для менеджменту. Тому що іноді там співробітники кажуть, ось він там поганий тімлід, ось він там тра-та-та-та-та-та-та, не те, не се. Вони нам на ван-он-вані там, ем, скаржаться на своїх керівників.
Керівників, і ми йдемо до вищого керівництва або йдемо до цього керівника і кажемо: ось тобі потрібно попрацювати. Тобто ми вже ми до менеджменту не лояльні. Ми повірили співробітнику, і ми навіть не дали можливості менеджменту висказати свою точку зору щодо цього співробітника. І ось це, на мій погляд, ну, це неправильно. І якщо ми кажемо про ейч ар, про бізнес, то лояльність до менеджменту – це першочергово. Так, менеджери бувають недосконалі, так, іноді доводиться там робити якісь зауваження, але важливо, щоб менеджмент теж мав можливість щось сказати, мав свою точку зору, і ми завжди повинні розуміти, що менеджмент – то наші колеги в першу чергу. Розумієте, не співробітники наші колеги в першу чергу, а менеджмент наші колеги в першу чергу. Якось так. Тобто <laughs> у моїй особистій, так, так скажемо, там, ейч ар професійному рейтингу, тобто для мене менеджмент, він має більшу вагу, ніж людина, ніж прост, простий співробітник. І це непогано, тому що у нас є ще тези, <laughs> і далі ми ще про це поговоримо. І наступна теза – це ми ходимо на роботу заробляти гроші. Ось це дуже просто, розумієте, тут нічого я не сказала такого, вау, та ти що, Юля, та не може бути. Ні, ми всі знаємо, що кожна людина ходить на роботу в першу чергу для того, щоб заробляти гроші. Потім там кар'єрне зростання, цікаві проекти там і так далі, і так далі, але це бізнес. Ми ходимо на роботу, ми продаємо свою працю цій компанії, і ця компанія використовує нашу працю і на цьому заробляє. Тобто бізнес – це про гроші. Розумієте? Але це не про економію. Увага, ми про це ще поговоримо. Це про гроші. І коли е, співробітник там каже, ой, я не можу, в мене там погано, в мене там те, се, я там так перелякався чи ще щось, зрозумійте, він витрачає гроші компанії. Тобто він хоче отримати гроші, не надавши свою працю. Розумієте? І наша компанія – це бізнес, який має за його працю заробити гроші. Ось, якщо він свою працю не надав, а ми щось йому надали, тобто якісь гроші чи, чи ще якісь послуги, то ми зробили якийсь благодійний акт. Так, компанія і бізнес може мати соціальну відповідальність, може робити благодійні акти, може там піклуватися про співробітників, про тварин, про екологію, про зе ес у, про все, що завгодно, розумієте? Але повинно бути ось тут ми заробляємо гроші, і ми заробляємо стільки, а ось тут ми витрачаємо гроші на якісь благодійні акції, і ми витрачаємо стільки, розумієте? Оцей баланс, він завжди долж-, повинен бути, тому що бізнес має заробляти.
Бізнес – це прибуткова організація. Якщо це благодійний фонд чи ще щось, то він існує за інші гроші. Якщо це державна організація, то вона існує за інші гроші. Але якщо ми говоримо про комерційну організацію, то ми ходимо туди, щоб заробляти, і компанія відкрилася для того, щоб отримувати прибуток. І любий, будь-який співробітник, менеджер, ейч ар повинен це розуміти. Тому якщо ейч ар хоче свою працю там витратити на допомогу там співробітникам, психологічну підтримку їхню у робочий час, то він має розуміти, що він робить це для свого задоволення, а не для того, щоб компанія заробляла. Тобто компанія платить йому гроші, а він їх використовує, ну, а він працю свою не надає. Тому що якщо у вас там, ну, якщо у вас така, скажімо так, якщо у вас така мета, така є функція, як під надання психологічної допомоги співробітникам, то так, дійсно компанія за це платить. Але якщо у вас е, функція там ейч ар-процеси, там ейч ар-процедури якісь і так далі, і там психологічної допомоги нема, то коли ви це надаєте співробітникам, то ви маєте <laughs> брати за це гроші з них. Ну, у мене тут все просто, тому що як ейч ар-консультант я працюю на компанію, але якщо, якщо до мене приходять, як до бізнес-психолога, до мене приходять люди з якимись професійними, кар'єрними питаннями, вигорання, там, менеджмент і так далі, там, токсичні комунікації, тут я беру свого клієнта, він мені платить, і я повністю сфокусована на ньому і на його проблемах. Я надаю послуги саме йому, і саме він мені за це платить, а не компанія. Розумієте? Бувають випадки, коли за консультації співробітників платить компанія, таке теж трапляється, але про це є домовленість. І у нас є домовленість про те, що компанія отримає після цієї моєї консультації і що отримує співробітник. Ось, тому тут все прозоро. Так, тож повернемося до того, що гроші. ейч ар про бізнес має розуміти, що компанія заробляє. Це в першу чергу. Ось, а потім вже все інше. Є місце для благодійності, є місце турботі про співробітників. Це все, все чудово, але пріоритет, він очевидний, <laughs> якщо ви працюєте в комерційній організації. І наступне, що така ключова теза про ейч ар для бізнесу, це орієнтація на процеси.
Що мається на увазі? Тобто ось у мене, наприклад, кожного, кожного місяця виходить на роботу п'ять співробітників. І ось за три місяці в мене вийшло на роботу п'ятнадцять співробітників. От така в мене прекрасна компанія, невеличка, але мені досить. І ось цих п'ятнадцять співробітників, вони там проходять випробувальний термін, вони там щось, я з ними проводжу one-on-one, вони там в різних командах, все добре. Ось. І ось якийсь один з цих п'ятнадцяти людей, він там каже, що йому там щось не подобається, чи то там комплект, welcome box, чи то там якісь там мітинги, чи ще якісь там процедури, там, чи щось там не так йому і не туди. Ось, і він мені на це скаржиться, і на one-on-one він мені про це каже. Один з п'ятнадцяти, я наголошую. Тобто це менше, ніж десять відсотків. Що я буду з цим робити? Нічого. Я не буду змінювати свій ейч ар-процес, щоб догодити якомусь, ну, дуже маленькому відсотку. Це не десять відсотків навіть. Тому я так, ну, я його вислухаю, я це запишу, покладу собі куди, кудись, щоб коли в мене буде там наснага е, оновлювати цей, апдейтити цей ейч ар-процес, то я цю інформацію підійму і якось з цим вже буду розбиратися, чи вона актуальна, чи ні. Якщо дві людини мені кажуть з п'ятнадцяти, та, Юля, ото не то, там не там, там застаріла вже, там вже це не працює, там ще щось там їм не подобається, то я вже замислюся, е, чи бо це вже десять відсотків, навіть більше трохи, там тринадцять, я подумаю, так, а що я можу з цим робити? А що я можу якось, як я можу на це вплинути, скільки ресурсу мені знадобиться для того, щоб вирішити цю, це питання. Ну і якось я про це проаналізую і далі буду думати, чи я буду з цим робити щось чи ні. Ось, це залежить від того, скільки в мене, скільки в мене потрібно буде ресурсу, часу, там, грошей для того, щоб це змінити. Тому що все ж таки там, скільки то там тринадцять відсотків це не дуже великий відсоток, що я, щоб я там піклувалася, що в мене щось не так з процесом адаптації, розумієте? Наступне, чи, припустимо, три людини, чи навіть більше, мені кажуть про те, що у них там щось не так, щось там пішло не то, і це, це не підходить, це там застаріле. От у процесі там якісь мітинги, якісь там welcome-бокси, якісь там програми для новачків. Тут я вже, ага, так, зрозуміла. Тобто є проблема якась, двадцять відсотків це, ну, досить серйозний відсоток, тож я маю цю проблему вирішити. Я саджусь і розписую, скільки мені потріб-, потрібно ресурсів для того, щоб вирішити цю проблему.
Е, не тому, що там вони там якісь, чи я, тому що є такий відсоток, тому що в мене страждає мій ейч ар-процес адаптації. І він може вплинути на те, як ці люди пройдуть випробувальний термін, на ейч ар-бренд моєї компанії, і ще там на щось, може там на рекрутинг, ну, дивлячись, що там воно сталося. І тоді я це теж маю, тобто двадцять відсотків це вже так серйозно для того, щоб я якось попрацювала над своїми ейч ар-процесами, чи сама, чи з кимось, ну, тобто це неважливо. І ось це про те, що я орієнтуюсь на процес. В мене є процес, і я його роблю. Розумієте? І я, і цей процес потрібен для того, щоб там, е, люди проходили випробувальний термін, щоб знижувалися, е, у нас, е, е, розходи на рекрутинг, щоб у нас, е, там, е, був добрий ейч ар-бренд. Тобто в мене є мета. От у мене така мета, і для цього є цей процес, який теж допомагає цієї мети, е, достичь. Ось. Е, тому якось все ось так. Якщо б я була ейч ар-ом, який орієнтований на людей, то я б того одного співробітника, в якого щось не так, і я б там щось робила, і я б там щось там, щось там переймалася, і я б там щось там бігала, питалася там і так далі. Це все може мати місце, якщо ви, якщо ваша компанія, ну, на це робить ставку. Тому так, це ейч ар про людей. І от я б дуже піклувалася, щоб там одному з п'ятнадцяти співробітників, щоб йому там було добре, щоб йому там було затишно, щоб йому там було комфортно. Ну так, я, так, звісно, ну, якщо я ейч ар про бізнес, то я теж зацікавлена в тому, щоб він пройшов випробувальний термін, і в нього все було гаразд. У мене є ось такі інструменти, я ними дію. Якщо щось йде не так, то я тоді виясняю, тобто, чому це йде не так. Ну, тобто все, розумієте, все просто, ну, немає якогось тут... Е, якогось тут <laughs> челенджу немає. Мені не потрібно для ко-, для кожного там шукати свій там індивідуальний підхід, для кожного складати свою індивідуальну програму адаптації, щоб саме цій людині було добре. Ну ні, тому що це ейч ар-процес. І ейч ар-процес, він один для, ну, всіх людей, для всіх співробітників. Ну, плюс-мінус, може, за деякими винятками. Ось. І це насправді про бізнес, тому що це дозволяє нашому бізнесу досягати тих результатів, які йому потрібні. Все. І ось існує процес. Якщо він погано працює, я його перероблюю. Якщо він там добре працює, я його не торкаюся. Тобто іноді я його там е, роблю аудит, чи, чи він актуальний, чи ні. Ось, розумієте? І це, ну, і це дійсно про бізнес, тому що мені за це платять. Увага! Мені платять за те, щоб я робила оці процеси, які допомагають бізнесу розвиватися. Прекрасно. От мені, мені все зрозуміло, розумієте?
Ось. Якщо ваша компанія там платить вам за те, щоб ви ходили з, з кожним співробітником, співробітником, там його підтримували, його питалися і про нього піклувалися, і були йому там більше, ніж мати, і компанія, щоб робила все те найкраще, ну добре. Тож у вас така, <laughs> така функція, як бізнес використовує H R для людей, для того, щоб, ну, для того, щоб щось там, розумієте, для того, щоб, ну, якось його, чи може така фішка, тобто якось це дуже така ідея, що це якось впливає дуже гарно на компанію, чи на бренд, чи ви будуєте якусь таку там сімейну там компанію, чи ще щось. Чи ваші керівники, вони просто не хочуть займатися людьми, не хочуть займатися, не керувати, ось, не хочуть брати за себе відповідальність, і ви ходите і всіх заспокоюєте там. Ну, це таке. Тобто може бути багато всього, я не хочу нікого ображати, тому що, ну, якщо ви працюєте, якщо ви про людей, то це ваш вибір, і ви маєте на це право. Я просто що хочу про свій H R, про бізнес розказати, тому що є ще деякі пастки, які е, кажуть, що ну ти ж H R про бізнес, то ти це маєш робити. Ні, це насправді не про бізнес, а є пастки, і вони, які ну, як прикривають погану роботу. Ось так я скажу. Ось. І перша пастка – це H R має економити, працювати без бюджету або з мінімальним бюджетом. Ну ти ж H R про бізнес. Ну то ж ти давай тоді економ нашому бізнесу гроші. Шановні, перепрошую, H R про бізнес – це не про це. Е, тобто, як я вже сказала, тут бізнес заробляє, тут бізнес витрачає, тут у бізнеса благодійність. Тобто це все одне, ну, це, це все якось одне, в одному, одна компанія, це все різні е, статті доходів, розходів, і це нормально, коли у H R є бюджет, і він такий, ну, досить, ну, вагомий, тому що H R – це турбота про людський ресурс, розумієте? І це абсолютно нормально, що на це виділяється бюджет. Ось у кожного, у кожного з нас є телефон. Телефон є, да? Ось. І ось у нас цей телефон. Ми ж про нього піклуємося. Ми його заряджаємо, розумієте? Ми на нього там плівочку клеїмо, ми на нього там чохол купуємо, розумієте? Тому що ми турбуємося про наш телефон, щоб він гарно працював. От так само H R піклується про співробітників, щоб вони гарно працювали. Але ну, в якихось в рамках своїх H R-процесів. І якщо вам скажуть, ну так ти ж H R, Давай там, давай зеконом, проведи нам корпоратив самостійно, проведи нам своїми силами. Ну так ти ж про бізнес, треба ж економити бюджет. Ні, ну H R про бізнес не має ніякого відношення до економії бюджету. Тобто, тобто це нібито ми купили телефон і вирішили, а, ну я ж так дуже така, я про бізнес, він в мене для бізнес-цілей, тому я не буду на нього чохол купувати, тому що, ну нащо? Ну так він же впаде, розіб'ється, ну розумієте? Ну так само і у бізнесі. Ми маємо піклуватися про наших співробітників для того, щоб вони працювали довго, ефективно і правильно. Для того, щоб вони приносили користь, їх праця приносила користь, користь компанії. Ось і все. Ось. Наступне, це теж така пастка. H R має переконувати співробітників, що у них дуже гарна компанія, дуже гарна зарплата, дуже гарний проєкт. Взагалі краще, щоб співробітники взагалі працювали безкоштовно чи майже безкоштовно і так далі. Тобто H R має маніпулювати, маніпулювати думкою співробітників і якось гі- методом гіпнозу, може якось так, <laughs> розумієте? Е, туди їм думки до голови класти, що це все прекрасно, це все нормально, нічого, що вам не доплачують, нічого там, що це. Ну, це також про економію, це не має жодного відношення до H R про бізнес, тому що якщо не дуже порядний там е, власник чи менеджер, чи керівник, якщо він хоче там зекономити, то він починає розповідати якусь дурню про те, що ну, давайте там когось звільнимо, там хто нам не подобається, чи хто погано працює, ну там чи ще щось. Чи давай ти їм розкажеш, ну, ти, ти, що, що в них дуже гарна зарплатня. Я кажу, ну як я можу це розказати, якщо у наших конкурентів зарплатня у півтори рази більше. Ну ти вигадай щось, ти ж там можеш, ти ж H R. Увага, це не H R про бізнес взагалі. Ну, це щось дуже дивне, ось якась там <laughs> ідея керівництва про те, що таке H R, які його функції, і я, що треба дурити людей. Ну, це таке ось. Не треба <laughs> цим займатися і не треба казати, що це H R про бізнес. Ось. І е, наступна така пастка – це H R має максимально розвантажити керівників, щоб ті займалися зароблянням грошей, а, а не керуванням а, своїм колективом. Тобто H R все має робити, керівники будуть керувати, а H R має тут прибігти, тут пояснити, тут, тут адаптувати, тут ще щось, ну таке, розумієте.
Ось, ну це теж насправді дурня, тому що це взагалі не про бізнес. Це, знаєте, як <laughs> в сім'ї. Мама повинна повністю розгрузити тата від, від виховання дітей. Ну, якось так не буває, <laughs> розумієте? То якщо вже люди вирішили заводити дітей, то вони це роблять разом, їх виховують. Ось, і так само має бути і на роботі. Тобто, якщо керівник м, прийняв рішення, що йому потрібні, там, потрібно у відділ там, три чи п'ять людей, чи сім, то він має розраховувати свої ресурси як керівника, щоб він мог, міг керувати цими людьми. Якщо він набрав собі тридцять людей у відділок і не може їми керувати, то, то ейч ар тут ні, ні до чого, розумієте? Тут потрібно йому якось вибудовувати ієрархію якусь менеджерську, а не ейч ар сувати <laughs> всюди, розумієте, і щоб він робив якісь непритаманні йому функції. Ось. Е, якось так. Я сподіваюся, що я добре донесла свою ідею. І так, мені дуже подобається оце моє порівняння з тим, що є, в компанії є ресурс люди, а у мене, у людини, є ресурс телефон. І от як я буду про цей телефон піклуватися, так він і буде в мене працювати. Ось. І це <laughs> прекрасна, прекрасна така аналогія, тому що якщо я вирішу своїм телефоном забивати цвяхи, то він працювати не буде. І так само, якщо в компанія вирішить, що співробітники будуть там працювати, я не знаю, програмісти будуть працювати фотомоделями, то це також <laughs> працювати не буде. Іноді дехто там, ну, і, звісно, що я маю свій телефон заряджати, оновлювати програмне забезпечення і так далі, для того, щоб він в мене добре працював. Не всі розуміють це, не всі керівники, не всі власники це розуміють, що потрібно піклуватися про персонал. Але як саме піклуватися? Чи орієнтуватися на кожного і бути ейч ар для людей, чи все ж таки орієнтуватися на компанію, процеси, на гроші та менеджмент, це все ж таки ваш такий персональний вибір, тому що ви, скоріш за все, будете працювати в тій компанії, яку ви виберете. Ось, якось так. Чекаю на ваші коментарі, серденькі, <laughs> вподобайки. Ось, і сподіваюсь, що скоро побачимось. Па-па, як кажуть у нас у Франківську. І повітряна тривога. Хоче зіпсувати мені відео. Капець.